Друзі, всім привіт! Приблизно десь так місяць тому мені одеситка Аня Ярощук, а то ютуб канал anutapozitivchik, подарувала зріз від своєї хої а, принцеси Аргентії. Вона її поживцювала саме тому, що вона в неї пішла в нова хост. Тобто у хої пропала варігатність. Анюта поживцювала свою хою, ну, в надії на те, що, можливо, вона відновить свою варігатність. Вкорінювала я свій живець в кокосовому субстраті без додавання перліту, просто чистий кокосовий субстрат і у зип-пакеті. Ось, подивіться, це саме те, що, про що я вам казала у попередньому відео. Дуже багато насипала ґрунту в стаканчик, він розбух, і тепер цей стаканчик дуже незручно поливати. Треба надібрати трішечки, але це вже зробити неможливо, бо одразу під першим шаром ґрунту вже йдуть корінці. Диво не сталося. Мій живець добре вкорінився, як ви можете бачити, листячка красиві, і пішло нове зростання. Бачите? І воно зелене, без варігатності. Тобто цю хою можна сміливо назвати хоя Нова Хост. Час, коли Анічка купляла свою хою Аргентію, вона вартувала величезних грошей. І, ну, звісно, дуже сумно, що ну, ось таке сталося із хоєю. Вважаю, це ну, за великі гроші, ну, це прикрість. Мені також дуже багато хочеться хой, які зараз продають за скажені гроші, але ну, я не можу сказати, що в мене немає грошей, вони в мене є, але не в тій кількості, щоб купувати рослини за скаженими цінами. Я зазвичай завжди кажу, трішечки почекаю, рік, два і придбаю її у рази дешевшу. І так і сталося. Рік пройшов, і я придбала цю хою, верніш за все, живець від цієї хої вкорінений і за ціну у ну, майже два з половиною рази дешевше. Як її лагідно спакували, прикрили м'яким синтепоном. Ось моя красуня принцеса. Ось така вона. Дійсно дуже красива, вишукана хоя, срібло і золото в одному листі. Дуже красива. Ну, сподіваюся, що мій живець залишиться варігатним. Тож, Анютка, чекай, виросте моя Аргентія, сподіваюсь, не втратить своєї варігатності, і я поділюся з тобою. Гарненько вкорінена.
Має он, яку кількість листячок, один, два, три, чотири, п'ять листячок. І що тепер я схрещу пальчики і <laughs> дуже сподіваюся, що вона не піде в зелень. Дуже хочеться, щоб листячка були ось такими красивими, сріблясто-золотими. І ось тепер, якщо порівнювати ось ці два живці, то, ну, як мені здається, то навіть зелень тут різна. Хоча, знаєте, це ще може залежати і від освітлення. Хто зна, під яким освітленням зростала ця хоя. Мій живець завжди знаходиться під штучним освітленням. Ось поряд з ними мій грейхост. Хоя, яка знаходиться на східному підвіконні без додаткових досвіток в зимовий час і, ну, має ось такі листячка, ну, можна сказати, мало чим відрізняється від ось цього живця. Хоча, хто зна, нібито ця, яка під штучним освітленням, більш срібляста. А у цієї, а у цієї навпаки, листя по кольору більш подібне грейхосту. Хто зна. Але, знаєте, <laughs> можу сказати з точністю одне, що я дуже люблю сріблясті хої. Друзі, а в кого є ця хоя? Поділіться своїм досвідом вирощування цієї красуні. Що ви робите для того, щоб вона не уходила в зелень? Люди кажуть, що треба дуже уважним бути з, з добривами саме для цієї хої. Але я не знаю, я не впевнена. Поділіться, хто має хою, саме ось цю хою, принцесу Аргентію, як вирощуєте її ви. А у мене це все. Всім пока і до нових зустрічей.